Ну що, бачите?
М.
Бачите той логотип, що ззаді?
Ну.
Україна!
Знаєте, про що будемо говорити?
Укра... Ну, про Олімпіаду.
Звичайно, сьомий день ювілейної двадцять п'ятої зимової олімпіади в Мілані та Кортіні-д'Ампеццо. Україну на цьогорічних іграх в Італії представляє сорок шість атлетів. То є найбільша кількість за останні шістнадцять років.
Клас.
Ну і ясна справа, що ми вболіваємо за всіх.
Україно, вперед!
Однак Олімпійські ігри – це ж не тільки про спорт, ви
Україно!
Так, точно.
знаєте, що це вже давно і про політику. І хоча ніякого перемир'я прогнозованого на їхній час не оголосили, принаймні помріяти про це можна.
Угу. Можем, чого ж ні?
Ну, але ж ви прекрасно знаєте, що Олімпіада – це про спорт, мир і дружбу лише на словах.
Так.
Так.
Тому що це ж так і задумувалося спочатку, що під час Олімпіади всі війни припиняються.
Угу. Так, так.
Так от, після зимових ігор в Сочі дві тисячі чотирнадцятого Кремль вдерся в Крим і на Донбас. Після Олімпіади в Пекіні почалося повномасштабне вторгнення.
Так, слухайте, ну а чого нам з вами чекати від цьогорічних ігор? Давайте дивитись.
сорок шість атлетів привезла цьогоріч Україна до Італії. Більше на одного спортсмена було лише у канадському Ванкувері шістнадцять років тому. Найбільше Україна цього року представлена у біатлоні та санному спорті – по десять спортсменів, ще дев'ять у фристайлі. Окрім восьми лижних акробатів, до складу потрапила також Катерина Коцар. Вона першою серед українок виступатиме у таких видах фристайлу, як бігейр та слоупстайл. Найменше наша країна представлена у фігурному катанні. Це лише Кирило Марсак у чоловічих змаганнях. Спортивний журналіст Олександр Гливинський показав олімпійське селище, де живуть наші спортсмени. Розмістилися вони ось у таких будиночках по двоє в кімнаті. Спортсмени змагаються загалом за сто шістнадцять комплектів нагород. Наші призери отримають сто двадцять п'ять тисяч доларів за золоту медаль, вісімдесят тисяч за срібну і п'ятдесят п'ять за бронзову на Олімпіаді двадцять двадцять шість. Ну а їхні тренери отримають половину від суми свого вихованця за нагороду. Про це розповів президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Цікаво, що найбільшу суму за золото на Олімпіаді готові заплатити в Гонконгу та Сінгапурі. Тамтешнім спортсменам за перемогу обіцяють виписати чек аж на сімсот сімдесят та сімсот тридцять сім тисяч доларів відповідно. Російські спортсмени хоча й братимуть участь у змаганнях, але під нейтральним прапором. Розгортати стяги країни-агресорки заборонено і глядачам на трибунах, їх не буде і на всіх об'єктах Олімпіади дві тисячі двадцять шість. Раніше МОК також заборонив нейтральним російським спортсменам брати участь у традиційному параді на церемонії відкриття Олімпійських ігор у Мілані.
Ну а скелетоніста Владислава Гераскевича, який є прапороносцем нашої збірної, МОК попередив, щоб він не влаштовував ніяких протестів проти росіян. Нагадаємо, на попередній зимовій олімпіаді в Пекіні у дві тисячі двадцять другому, яка відбувалася перед повномасштабним вторгненням, Гераскевич показав плакат з написом англійською «Ні війні в Україні». Напередодні нинішньої двадцять п'ятої зимової олімпіади Папа Римський Лев чотирнадцятий, Генасамблея ООН та президент Італії Серджо Матарелла закликали до перемир'я. Україна погодилася з цією ініціативою, а ось Росія її відкинула. Варто зазначити, що олімпійське перемир'я – це традиція, що сягає часів стародавньої Греції. Проте навряд чи когось дивувала така позиція Кремля. У дві тисячі восьмому Росія вторглась на територію Грузії у перший день літньої олімпіади в Пекіні. А ще за шість років, коли світ аплодував закриттю зимових ігор у Сочі, російські так звані «зелені чоловічки» вже оточували адмінбудівлі в українському Криму. А чотири роки тому, за лічені дні після закриття Олімпіади в Пекіні, танки московитів перетнули український кордон.